Перед входом до Надвірнянської прокуратури людно. Зібрались Народна самооборона області та району, правий сектор, представники інших громадських організацій та окремі жителі краю. На запитання, чому, кажуть, мають багато наболілих питань, на які досі не отримали відповідь. Це і незаконний вивіз природних ресурсів, і самозахоплення земель, і незадовільна робота окремих установ та організацій, перевіркою яких мала б займатися прокуратура, але з якихось причин цього не робить.
Люди зійшлися тому, що е, пройшов Майдан, пройшло дуже багато змін, але в Надвірнянському районі ці зміни не, ніяк не, ні на краще не міняються. Е, як крали ліси, так і крадуть. Шутри розбирали, розбирають. Працівники правоохоронних органів, мається на увазі, була подана заява по начальнику ДАІ, щоб взяти на контроль службове розслідування по його е, факту його нетверезому стані їзди за рулем. Прокуратура просто дала відписку.
Поставили всі пункти, ті, що потрібні для рішення тих чи інших проблем. Це пов'язано і з лісом, і з нафтою, і з тим всім, що, що крадеться в районі.
На вимогу людей до Надвірної приїхав головний прокурор області. Ігор Настасяк проводив прийом громадян просто неба. Хтось піднімав особисті питання, хтось говорив за всю громаду.
У нас є загальне звернення до головного прокурора області про бездіяльність прокуратури Надвірнянського району. Які би тільки можливі моменти громада не використовувала для того, щоб заставити прокурора діяти в правовому полі і насправді заводити кримінальні справи на тих хабарників, на тих злочинців, які далі продовжують грабити нашу, наш, наш район, абсолютно жодної реакції немає.
У нас забрали е, землю за Бистрицю, за межами села так називається. В нього забрали п'ятнадцять гектарів, Надвірні десять гектарів.
Прокурор вислухав усі сторони і пообіцяв на ці звернення дати відповідь у зазначений термін. А щодо Надвірнянської прокуратури, то її роботу уже оцінили і результати будуть оприлюднені у середу вісімнадцятого червня.
В п'ятницю закінчена перевірка роботи прокуратури Надвірнянського району. Післязавтра буде колегія, на якій буде розглянуто це питання. Буде дана оцінка кожному працівнику прокуратури Надвірнянського району. Я домовився з, з людьми про те, що в середу після обіду я можу їм дати результат.
Своє слово у цій справі сказав і голова районної державної адміністрації Михайло Іваночко. Звинувачення на адресу начальників і директорів багатьох установ надходять без перестанку. Тому керівник району уже підписав розпорядження про перевірку усіх підзвітних йому управлінь. Світлана Гаєвська, Ігор Клюфінський, новини телеканал РАІ.